Автосканер діагностичний до систем EOBD і OBD II. Діагностичний автосканер – ідеальне рішення для сучасних автомайстерень і спеціалізованих автогазових СТО. Автосканер сумісний з автомобільними системами, що працюють за протоколом EOBD і OBD II. Діагностичний автосканер дає можливість зчитувати і стирати зареєстровані коди несправностей, що виникли в результаті експлуатації автомобіля, викликані роз'єднанням датчиків або ті, які виникли під час механічних ремонтів. Крім того, сканер контролює роботу автогазової системи за паливними корекціями бензинового електронного блоку управління, що дає змогу здійснити необхідні корекції в русі. Сканер легко під'єднується до стандартного діагностичного роз'єму автомобіля і дає змогу правильно визначити несправності під час сервісного обслуговування автомобіля. Актуалізація програмного забезпечення дуже проста. Достатньо завантажити прошивку в інтернеті і залити її в діагностичний автосканер. На товарі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.